У Бродах виступив лісапетний батальйон. Деталі проведення концерту дивіться у наступному відеосюжеті.
Ми народилися в селі. Ми там живемо і ніколи не стидались казати, що ми живемо в селі. Село то найкраще місце під сонцем. Там свої закони, там люди живуть, як співають, а співають, як живуть. Там треба тяжко працювати, там надзвичайне почуття гумору в людей. От іде бабуся і в береті несе телевізор, ледве пре. А її запитують: бабуся, куди це ви? До церкви. А телевізор для чого несете до церкви? Несу посповідати, бо дуже, сука, бреше.
У Бродівському народному домі відбувся справді грандіозний концерт лісапетного батальйону, який зібрав повну залу місцевих жителів та гостей громади. Атмосфера панувала тепла і щира, а глядачі від перших хвилин поринули у світ гумору, музики і народного колориту, яким славиться цей улюблений гурт. На сцені учасниці лісапетного батальйону щедро дарували свою творчість, виконуючи добре знані та нові пісні, які одразу знаходили відгук у серцях присутніх. Їхні виступи супроводжувалися веселими історіями, дотепними жартами та щирими посмішками. Особливу увагу публіки прикувала очільниця гурту Наталія Фаліон. Вона не лише виконувала пісні, а й невимушено спілкувалася із глядачами, жартувала та створювала справжній домашній настрій. Її харизма і добрий гумор стали окрасою вечора, а кожна репліка викликала сміх та оплески.
Приємним доповненням концертної програми став виступ Сергія Фаліона, який презентував власні казки для дітей. Його творчість додала вечорові особливої щирості і теплоти, нагадавши, наскільки важливо плекати українське слово та фантазію.
І зараз я хочу вам трішечки розповісти про свої вірші, які стали казками. І, звичайно, один із примірників своїх казок хочу подарувати. Ось воно в мене в руках. Це казки у віршах. Називається «Пригоди чотирилапі історії Чапі та Плюші». Це, власне, казки про домашніх улюбленців.
Перед початком концерту ми мали змогу поспілкуватися з Наталією Фаліон. Вона поділилася, що надзвичайно любить виступати перед бродівською публікою, адже саме тут завжди відчуває щирість та підтримку. За її словами, для гурту важливо приносити людям радість, бо нині кожна усмішка і кожна хвилина позитиву на вагу золота.
Ну, ми завжди налаштовані дуже оптимістично, ми наполегливі, ми такі, знаєте, постійно шукаючі, люблячі свого глядача. Броди – це не перший наш концерт в цьому маленькому, такому гарному містечку. І я знаю, тут є справжні шанувальники нашої творчості, є люди, які співають наші пісні. Я завжди пишаюся. І я хочу побажати в цей такий непростий час. У нас пісня є така: «Смійся, надійся, люби». Мабуть, це головне побажання всім, хто любить Лісапетний батальйон. Посміхатися, коли дуже хочеться плакати. Надія, вона завжди має бути в серці присутня. Любити, ну любити треба, любити треба і той край, де ти народився, і тих людей, які поруч з собою. Любити треба життя, любити волю, любити мрію. Без цього неможливо. Ну, саме так називається наша сьогоднішня програма, і саме цього я хочу побажати всім, хто поважає і любить Лісапетний батальйон. Я переосмислила своє відношення до пісень, бо зазвичай так вперед, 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 нове, нове, нове. А люди вже не запам'ятовують, а старе пам'ятають і не раз закидають. Чому ви там таку гарну пісню не виконуєте? І ми декілька таких старих пісень переробили, дали їм нове життя, і ми не помилилися, бо їх зустрічає глядач дуже привітно.
Солодкий смак твоїх парфум Б'є серце так, як електрострум, солодкий смак твоїх парфум. Б'є серце так, як електрострум.
Концертна програма виявилася насиченою, яскравою та емоційною. Лісапетний батальйон вкотре продемонстрував, що їхня творчість здатна об'єднувати людей, дарувати добрий настрій і нагадувати про цінність простих життєвих радощів.
Я напевне знаю, що наша нова програма гарно зайде. І зичу всім побачити ту програму. Вона буде телевізійна версія, вона обов'язково вийде на екран, бо ми співпрацюємо з суспільним телебаченням. А всім людям, ну, не зупинятися, переосмислювати старе, творити щось нове, просто жити, незважаючи ні на що.
Захід у Бродах подарував масу позитиву і запам'ятається надовго всім, хто цього вечора завітав до Народного дому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.